Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Та відповім кратко, все нормально. Хай ця перемога, не знаю, мені не сподобалась ця перемога. Якщо б я виграв, то мені би не сподобалася ця перемога.
Щось конкретно.
Ні. Я думаю, все розуміють.
Ти вбачаєш причину поразки не в ігрових моментах?
Ми трохи не допрацювали. Якщо напад у нас був непоганий, то в захисті були проблеми. Якщо захист у нас працював, то в нападі у нас трохи не було порозуміння. Тому і виникали проблеми з цього і три крапки.
Ну, які емоції? Ми програли, ми не виконали те, над чим домовлялися в роздягальні. Це ми не виконали. Ми програли підбирання. 20, 19, 19 підбирань взяли на нашому кошику. Тому і напад ж у нас був сьогодні такий, якийсь ми тормозили і грали в ігру черкаських мавп, а зовсім не бігли, а коли там трохи ми швидше стали грати, там ми вирівняли гру, але ж потім, мабуть, не вистачило нам сил.
Якщо не враховувати останній матч з Будівельником, то це прем'єрна поразка в цьому сезоні команди. Якось вона вплине на морально-вольові якості хлопців?
Вплине в позитивну сторону.
Вважаєте, це буде навпаки стимулом?
Я вважаю так, ми не засмучуємося. Ця поразка це дасть нам змогу зробити висновки. Висновки, і ми знаємо, над чим нам працювати, тому що коли ти постійно перемагаєш, десь втрачаєш увагу на якісь мелких вещах. Тобто ми будемо працювати, і це дуже добре. Я думаю, що зробимо висновки і дійсно хотілося нам пройти без поразок. Це сиділо в голові, але зараз цього немає, і я думаю, що це дуже добре.
Це навпаки позбавить команду від тиску, певно.
Да, був якийсь тиск, да, хотілося нам пройти чемпіонат, принаймні регулярний, без поразок, але ж зараз тиску немає, я думаю, це дуже добре, і ми будемо працювати і далі йти до тієї мети, яка в нас є.
Ваші перші слова вже були до команди в роздягальні?
В роздягальні?
Так.
Так, вже були.
Що ви сказали?
Я сказав, щоб хлопці не засмучувались, і просто ми зробили певні висновки. І так ми не допрацювали сьогодні. Ми сильні команди, сьогодні команди не було, і сьогодні всі ті перемоги, котрі були, я хлопцям сказав, що вони були тільки за рахунок їх роботи на площадці. А сьогодні тої енергії не було, і я це їм сказав, але ж я ще раз повторю, щоб не засмучувався ніхто, все добре.
Відсутність цієї енергії якось пов'язана з можливою недооцінкою суперника завдана попередній відрізок матчу?
Ні, ну що значить недооцінка? Кожен суперник в цій лізі, в котрій ми граємо в цьому році, кожен суперник, він дуже сильний. Сильний. Кожному треба готуватися. І от ось коли ми кожному готувалися, і коли ми виходили з певною енергією і концентрацією, в першу чергу роботи в захисті, тоді все було добре. Сьогодні того не було. Чому цього не було? Ну, є певні причини, і ми їх знаємо, і сподіваємося, далі такого не буде. Попереду плей-офф, тому ми не маємо часу на розпач. І
Підготували все, то бачу, Володя Конів готував мені борща. Дякую, то це і показував, що там, може, бачили ви на гри. Да, вітаю, да, вітаю Дніпро з перемогою. Я вже привик, вибачте, то у нас було скільки там 3%, Стас сказав, чим скільки, що хтось їх може перемогти. І це ми випадково всі вже програють цьому Дніпру. Я, бачите, вітаю Дніпро з перемогою. А це вітаю цей Черкаси, да, з перемогою і з цим своїм борщиком красним. Он не готував нам щось, я йому кажу, так що ми цей після даїм, щоб... Кажу, так що ми цей, сьогодні щось працюємо, то там вже пішла заруба. Да, я тебе готую, борщ приготував Володя, топовий, кохаю. Так, по грі. Дніпро, Черкаси вітаю. Ну, поразка Дніпро то випадковість. Така машина зупинити, це що там Черкаси, чи де Черкаси, де Дніпро. Там хлопці. Тут я теж трохи для моїх кінтів приготував, кохаю їх, люблю. Дивись, мені хлопці далі підгруються, подивитися, на що це ти мені дав дивитися, там, в Дніпро приїхали, там і Кошелєв, поцілуйчики не шлю, там все, борщик, Володя, ось тут диви, тут. Да, перемогли, да і перемогли, насправді. Ну, немає якогось, ви бачили навіть після гри якоїсь радості, та й ну, що, ну, має колись Дніпро ступитися. Добре, що Черкаський мавпам там з цим 10-м, 8-м тренером збірної, цим всім. Я вам далі, хлопці, подивитися. Передача гарна, яка аналітика, то він не шарить. Передача топ. Я дивився, топ, кажу, да. А що ще сказати? Да, і в принципі все. Завтра нова гра, це все забули. Подивимося, як будемо у плей-оффі міста які.
Да і, в принципі, все. Забули цю гру і йдемо.
Давайте до важливих питань повернемось.
Так.
Як вам борщ?
Борщ топ. Володя завжди готував цей добре. За 3 хвилиночки він мені показав, говорю, готуємо, дам борщик там. То я говорю, я зрозумів. Вибач, і я в кінці оце поставив, там солі трохи, як цей робив, припорошив солі трохи. Да, борщик хорошенький. Ще питання немає. Я так і зрозумів. Гарного всім дня. Слава героям, це все добре, але хлопці там б'ються. Ми можемо цю русну машити трохи і буде краще. Це все баскетбол, це все це хня. Ми маємо розуміти, все робиться на фронті, на нулі. І то, що ми робимо тут, це так тільки розрядити обстановку, а хлопці там сидять, мерзнуть і допомагають захисникам, захисницям. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую.
Та, звичайно, завжди добре перемагати, позитивні емоції. Вітаю свою організацію і своїх гравців, і наших вболівальників з перемогою. Що стосовно гри, так, хлопці бились, намагались віддати все, що є. Скажімо так, що в нас є якась полоса така, що ми програємо і десь часом граємо непогано, але немає результату. І останнє bubble перед плей-офф дуже важливо набрати якийсь ритм і мати якийсь позитив перед плей-офф. Хлопці бились, старались і так добре, відсоток трьохочкових непоганий, щось ми забили і найголовніше, що перемогли.
Можливо, перемога над лідером турнірної таблиці в регулярному чемпіонаті дозволить якось окрилити команду хлопців в останньому баблі.
Так, я вже сказав, що добре, ми всі бабли, всі матчі намагались перемагати, але маємо те, що маємо, ту турнірну таблицю і намагаємось рухатись далі. Зараз кінцівка чемпіонату, дуже важливо мати якусь надію.
Ось такі гойдалки своєрідні були там серії поразок. Зараз перемога дуже хороша. Як вважаєте, команда на шляху до того, щоб підійти до плей-офф якимось
Побачимо, ми намагаємось, ми працюємо, не зважаючи, перемогли чи програємо, а там побачимо, час покаже.
В першій половині ви мали якісь претензії до Новікова. Що це були за моменти?
А я не пам'ятаю ігрові моменти.
Ви кілька разів його підкликали.
Так, і не тільки його, і всіх гравців, мабуть, якась була дурниця. <laughs> Але так він, як і всі гравці сьогодні, дав максимум і енергетику, і файт, так, тому нема претензій. Але, звісно, коли перемагаєш, ні до кого немає претензій. Але, знову таки, є помилки, ми намагаємося якомога менше їх робити.